Топ п'ять місць в Європі, які має відвідати кожен українець. Вітаємо у світі, де кожен крок відкриває нові горизонти. Відчуйте магію Європи, мандруючи до п'яти неймовірних міст, які повинен відвідати кожен українець. Готові до натхненної подорожі? Давайте розпочнемо. Париж вабить своєю магією. Прогулянки вздовж Сени, чудові види з Ейфелевої вежі і мистецтво Лувру зачарують кожного. Окуніться у неповторну атмосферу з французькою музикою та виглядом освітленого нічного міста. Рим – це епоха, яка оживає. Колізей та форум – це тільки початок. Відчуйте захоплення, побачивши Ватикан, і насолодіться смаком справжньої італійської піци на тлі однієї з найстаріших культур світу. Барселона – це мікс культури та кольору, заворожуючі творіння Гауді, велич невмирущої Іспанії та пульсуючий пляж з видом на Середземне море. Це місто для тих, хто шукає натхнення у кожному кроці. Вузькі канали Амстердама збуджують уяву. Круїзи під нічними вогнями, музеї Ван Гога – це магія мистецтва та природи. Кожен мандрівник знайде тут щось для себе, шукаючи гармонію і спокій у самому серці Голландії. Відчуйте середньовічну казку у Празі. Чарівні палаци, Карлів міст та старе мистецтво чекають у кожному кроці. Прага – це місце, де кожен камінь приховує легенду, а кожна вуличка сповнена загадковості і очікування. Бажання нових пригод палає у вашому серці? Не зволікайте. Складіть маршрут, заплануйте поїздку, досліджуйте неповторність Європи разом з каналом про визначні місця світу PlacesMedia. Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Попереду вас чекають напрочуд цікаві віртуальні подорожі світом. Ми вже працюємо над наступним випуском. Залишайтеся з нами та на власні очі побачте чудеса світу. Подаруйте собі незабутні емоції. Відкрийте для себе Європу, яку ви ще не знали. До нових зустрічей на каналі.